У цей святковий день хочеться мені ще раз разом з вами сказати слава Богу. Насправді, браття і сестри, наш Господь достойний слави. Найперше за те, що ми є людьми, кого Бог знайшов серед цього світу, полюбивши нас вічною любов'ю, дав нам право бути Божими дітьми, бути причасниками Божої благодаті і славного діла проповіді Євангелія. Знаєте, я так роздумую, 10 років хтось так собі може по-різному розважати. Для когось це багато, для когось зовсім мало. Але це частина чийогось життя. Комусь, може, навіть половина вже життя. Це якась частина історії. І от я не вважаю себе вже такою старшою людиною, але часто подорожую з молоддю і відчувати починаю, що я вже їм історію розказую. Те, що, здається, недавно пережите нами, ну, вже майже 25 років, як я став нести пастирське служіння. І тако згадую деякі моменти, розказую їм за церкву, за служіння, за те, що відбувалося. І помічаю, що для них це вже історія, бо багато кого з цієї молоді тоді взагалі ще їх не було. І вони думають, як це давно було. <laughs> А насправді, браття і сестри, Бог робить свою роботу, продовжується справа, яку свого часу започаткував Христос, і ми стали частиною тої Божої справи, до якої Бог нас покликав, і Бог хоче, щоб ми почату працю, начатий труд продовжували до кінця. Слава Господу! Тут звучали такі думки, брати і сестри, по відношенню того, от чим заспокоюється наша душа. В стражданнях, в переживаннях, в труднощах, в якихось тягарах, в якійсь праці постійній. Я, знаєте, зустрічаю молодих людей, і вони часом мені кажуть, мені так важко стало. Я їх потішаю, легше тобі вже не буде.
Це 100%. Брати і сестри, чим більше ми десь працюємо, чим більше в нас уже вік, у нас збільшується родина, сім'я, церква, праця, відповідальність, і тим менше стає чомусь вже сил тілесних, часу не вистачає, енергії не вистачає, і всього того, що необхідно для того, щоб працювати. Але разом з тим, брати і сестри, приходить оце відчуття, коли ти розумієш, що по милості Божій ти виконував волю Божу. Слава Господу! І ви знаєте, я дуже розумію брата Віталія, для нього, можливо, сьогодні навіть такий особливий день свята. Я часом дивлюся на членів нашої церкви, згадую, з цим братом мав такі переживання. Згадую, скільки прийшлося різних переживань, як серце було стривожене, інші моменти були. Але дивлюсь, він сьогодні християнин, у нього сім'я християнська. Який спокій, радість на душі. Господи, хоч важко було, але варто було. Дивишся на сестер, там, на одну, на другу, які були моменти в їхніх житті, які приходилося прикладати зусилля, щоб вони залишилися в церкві, в служінні. І дуже було важко, але тішишся в серці, Господи, це було варто робити. Браття і сестри, я це кажу до того, щоб всі ви розуміли, і ми це розуміли, що служити Богові варто. Проходити труднощі варто, боротися варто, працювати варто, навіть тоді, коли сьогодні здається, що це для чого, заради чого, і чи буде якийсь результат. І якщо ми це робимо в ім'я Ісуса Христа і для Ісуса Христа, це варто. Це принесе для нас життя благословіння, це дарує для нас можливість унаслідувати вічне життя, і це буде для нас нагородою. І наше серце насправді буде радіти, тішитись тому, що ми Божі діти. Ви знаєте, я хотів би прочитати один текст із Священного Писання. Я прочитаю їх декілька, але зараз прочитаю один, який написаний апостолом Павлом У посланні до Колосян. Я буду читати із першого розділу такі слова, які апостол Павел написав 24-го віршика і нижче. «Нині я радію в стражданнях моїх за вас і поповнюю нестачу у плоті моїй скорбот Христових за тіло Його, яке є церква, котрої я зробився служителем за домоведенням Божим, дорученим мені для вас, щоб виконати Слово Боже. Тайну, заховану від віків і родів, нині ж відкриту святим Його, яким Бог зволив показати, яке багатство слави в тайні цій для язичників, бо вона є Христос у вас». Моя думка цієї короткої проповіді, я буду намагатися говорити коротко, вона співзвучна з проповіддю брата Віталія. Я недавно був з нашою молоддю в одній поїздці в Харківській області, там ми мали молодіжне спілкування, і молодь мені написали таке запитання. От в вашому служінні і у вашому житті, про що ви найбільше зараз переживаєте? І мені довелося задуматись над цим запитанням. Ви знаєте, браття і сестри, я прийшов до думки. Я переживаю про те, щоб не залишитися нам без Христа. От ті, хто сьогодні в церкві, ті, хто ми сьогодні проповідуємо Євангеліє, святкуємо десятиліття, наша церква святкувала століття. У нас, здається, все так добре, ми живемо, принаймні, в Україні, де вільно проповідуємо Євангеліє, вільно збираємося на молитви. Але, браття і сестри, постійно є така засторога в Божому Слові, є така небезпека залишитися без Христа. Апостол Павло, він говорить, що тайна, яку не могли зрозуміти люди століттями, тисячоліттями, яка була взагалі схована від людей-язичників, поганів, вона була закрита або схована, або суть її в тому. Христос у нас. Браття і сестри, якщо забрати Христа із церкви, будуть продовжувати співати, будуть продовжувати проповідувати, але церква не стане вже церквою.
Бо вона є тіло Христа, голова якого сам Син Божий Ісус Христос. Слава Йому! Браття і сестри, сьогодні, проповідуючи людям, я аж ніяк не хочу сказати, що церква не повинна благовістити. Якщо церква перестає проповідувати, вона не виконує того, для чого її Христос залишив на землі. Бо повеління Христос сказав: ідіть, а я з вами. До кінця, в усі дні, аж до закінчення світу. Браття і сестри, сьогодні хочеться зауважити, попередити себе і кожного із вас, що є небезпека залишитися без Христа. Навіть тоді, коли ми в церкві, коли ми члени церкви, коли в нас здається, ну, все в порядку, ми начебто для себе зробили все можливе чи необхідне, перше необхідне, хрещення прийняли, покаялися, ми в собрання приходимо. Але, брати і сестри, нам завжди, завжди потрібно бути з Христом. Нам потрібний Христос. І я не буду, може так, заглиблюватися в цих думках, але хочу зауважити, браття і сестри, що наше життя, воно повинно постійно бути в контакті з Божим Сином. Брати і сестро, ми повинні бачити Ісуса в нашому житті. Христос в нас наскільки, наскільки Він є очевидний в своїх проявах через нас. Брати і сестри, ми не можемо, будучи Божими дітьми, поза увагою залишати інтереси Божі, Його заповіді. Для нас обов'язково кожного дня думати над тим, що ми повинні зробити, щоб це було угодно Богові. Свої плани, свої думки, свої наміри, свої бачення ми повинні обов'язково формувати з погляду на волю Божу. Що в цьому хоче побачити Бог? Браття і сестри, скільки людей, які починали добре, а залишили у житті Ісуса Христа, вони закінчили дуже погано.
Добрий початок. Хотілося б мати прекрасний кінець, славний кінець, зустріч з Сином Божим в небесах, в Царстві Божому. Це наше стремління. Браття і сестри, сьогодні плануймо наше життя з Ісусом Христом, з Його участю, з думкою про те, що хоче Христос, які Його воля, яке і що говорить Його Слово. Це повинно бути головним пріоритетом нашого життя перед Господом. Браття, сестри, наша праця, я хочу на це звернути увагу, наше служіння, воно повинно бути во ім'я Ісуса Христа і для Його слави. І якщо Христос в нас, якщо ми, браття і сестри, дозволили Йому використати нас так, як Він хоче, не переймаймося тим, що десь наше ім'я не згадали. Не переймаймося тим, що десь ми залишились непомітними, хай вся слава буде Йому. Знаєте, я був на відкритті одного дома молитви. Мені браття поручили приводити до молитви, освячення, і я таке побажання для церкви сказав. Я сказав, браття і сестри, всі, хто працювали, жертвували, молились, фінансували, всім вам велика подяка, хай Бог вам воздасть. Але я вас прошу, сьогоднішню мить забудьтеся, що ви щось робили. Хай ніколи в житті вам не прийде думка сказати, тут моє це, а там я зробив оте, а я стільки пожертвував. Це зроблено для слави Ісуса Христа. Тому, браття і сестри, нехай наше серце буде вільне від думки про те, що ми щось зробили, що ми щось можемо робити, що ми щось вкладали, що десь там є наше. Христос в нас. Це Його праця, це Його благословіння, це Його дія. Брати і сестри, є так сказано в Слові Божому, що якщо Христос в нас, то тіло наше мертве для гріха. Тому, браття і сестри, дбаючи про те, щоб нам бути з Христом у Христі, щоб Христос був у нас, ми повинні пам'ятати, що для нашого тіла, яке постійно щось хоче, якісь мати свої права, і претендує на багато речей у житті, виражаються вони в наших похотях, бажаннях, прихотях і так далі. Браття і сестри, ніколи не жаліймо своєї плоті ради Господа, раді Євангелія, раді того, щоби Богові угодити. Не шукаймо в цьому якесь задоволення, щоби плоті догоджати. Брати і сестри, Христос в нас тіло мертве. Да, воно часом від часу хоче воскреснути, ожити, але якщо Христос в нас, тіло мертве, тайна, яку відкрив нам Господь, Христос в нас, коли ми прийшли в церкву Божу, апостол Павло, коли зустрівся з Христом, то він сказав так: те, що було для мене перевагою, я порахував за ніщо. Ті його тілесні моменти, які він вважав, що це щось значить у житті, це все було ним відкинуто. І він мав, брати і сестри, таке дерзновіння говорити, що вже живу не я, а живе в мені Христос. Тому, дорога молодь, будучи в церкві Христовій, старайтеся жити так, щоб і ваша зовнішність, і ваша поведінка, і ваші діла, і ваші бажання, і ваші вчинки відображали Ісуса Христа. От про те, що брат Віталій нагадував, що ми так і поступаємо, як Христос поступав. Так чинимо, так робимо, так живемо, так думаємо. Христос в нас. Слава Йому. Друзі мої, я хочу нагадати ще один такий текст. Напевно, я його не буду читати, тільки нагадаю. Є в Слові Божому написана одна історія за царя Єзекію. Там був такий час, коли було відступництво. Ізраїль, він залишив служіння Богові. І настільки далеко люди віддалилися від богопоклоніння, що навіть такі рокові свята, які були Богом утверджені на віка, написано, як Пасха Господня, євреї перестали святкувати. Вони не ходили в Єрусалим. При Єзекії сталося так, що він возревнував за справу Господню і потім вирішили святкувати Пасху. І там написано, що Єзекія послав гонців по всьому Ізраїлю, запрошував прийти в Єрусалим для звершення свята. Хтось сміявся, хтось принижував їх, хтось таки вирішив прийти. Але я хочу звернути увагу на один такий вираз там сказаний. Над Іудеєю була рука Господня.
І Бог дав їм одне серце в бажанні послухатися слов царя, щоб виконати слово Господнє. Браття і сестри, дорога церква помісна, я хочу як побажання залишити для вас, шукаймо того, щоб у вас було одне серце в бажанні виконати Слово Боже. В посланні до філіппійців, я, напевно, цей текст прочитаю, апостол Павел каже такі слова. Отже, є яке втішення у Христі, коли є яка втіха любові, коли є яке єднання духа, коли є яке милосердя і жалісливість, то доповніть мою радість. Майте одні думки, майте ту саму любов, будьте однодушні і однодумні. Нічого не робіть суперництва або чванливості, але в покірності шануйте один одного вищим себе. Браття і сестри, однодумність, єдність в народі Божому – це є Боже благословіння. Ви чуєте, Христос молився, нехай будуть всі єдині. Я звертаю увагу на цей момент, розуміючи, браття і сестри, що життя продовжується, ваша церква примножується, вас стає більше. Багато хто із вас, ви були зовсім юні, молоді, коли ви прийшли в цю церкву. І сьогодні ви потихеньку стаєте зрілими. Кожен із нас, починає відчувати десь там якусь ціну своєму внеску, своїй праці, нарешті самому собі і так далі. І хотілося б застерегти, брати і сестри, всіх нас. А саме сьогодні кажу до помісної церкви, браття і сестри, майте одне серце, щоб виконувати Слово Боже. Про це моліться вже, поки у вас все добре, поки у вас все в єдності, в згоді, моліться, щоб Божа рука була над вами, щоб ви мали одне серце виконувати Слово Боже. І ось дивіться, апостол Павло, він говорить такі слова, що якщо є яка втіха, якщо є яка радість, якщо є що святкувати, якщо є що згадати приємне, якщо є, брати і сестри, все те, що радує сьогодні і потішає, то каже, доповніть мою радість. Будьте однодумними, будьте єдинодушними, нічого не робіть заради того, щоби якось так мати суперництво або чванливість. Я думаю, ви розумієте ці українські слова. У вас повинні ті бути чествування, які у Христі Ісусі. Браття і сестри, хай Бог вас цьому благословить. Над єдністю треба багато працювати. Для того, щоб не розділилися наші думки, ми повинні бути захопленими Ісусом Христом. Браття і сестри, люди об'єднуються навколо якихось ідей. Був час, коли об'єдналися з такою, для мене, глупою думкою, построять Вавилонську вежу, щоб ім'я своє залишити в історії. Ну і люди настільки були згуртовані, що Бог каже, по-любому зроблять. От, є в їх на це єдності. І там Бог вмішався, і не стало в них можливості будувати далі. Браття і сестри, а дуже часто, коли оця єдність втрачається, вмішується Бог в церкву, щоб нас об'єднати. Але це там, де ми шукаємо Бога, де ми пам'ятаємо Його волю, де ми даємо право Господу Ісусу Христу в нашому серці працювати. Коли в нас центральним інтересом і ціллю нашого життя є Христос. Тому, браття і сестри, всі, хто ми є в Церкві Христовій, дбаємо про те, щоб ми були однодумні, щоб в нас було спільне бажання не просто поспівати, не просто в церкві побути, не просто десь там заспокоїтись, от пережити якісь такі відчуття, спокою, благословіння, якісь емоції приємні. Браття і сестри, Богові догодити, виконати Його волю, щоб Христос був в нас, щоб відображалася Його слава в Церкві Христовій. Про це думати, про це молитися одним серцем, з одним спільним бажанням, брати і сестри, бути людьми, які б мали ті чувствування, які Христос. Я хотів би разом з вами про це помолитися Господу. Хотів би попросити, щоб Бог благословив вашу церкву, щоб ви завжди бачили Ісуса Христа, щоб Він проявлявся поміж вами і через вас. Знаєте, я таку історію пригадую.
Якось ми відвідали одну церкву в селі на Вінниччині. У нас працював один брат по вахті. Це був 10-й рік. Тоді будували трасу Київ-Чоп. І в нас в селі стояв асфальтний завод, і цей брат приїжджав на роботу час від часу. Ну і так ми знайомі були, але ніколи не були в них в церкві. І ми одного разу, були в нас такі хороші браття, благословенні. Я кажу: браття, їдемо на вечір, відвідаємо собрання там в селі. Їх не дуже велике служіння. Ми прийшли, були в собранні, Бог нас сильно благословив. Благословив настільки, що я думаю, що ми, напевно, з 1,5 години духом співали в тому собранні. Ну, хороше було собрання, так як ми кажемо. Але що я хотів зауважити? Ми на вечерю мали прийти до цього брата. І він залишився вдома з маленькою дитинкою, а жінку відпустив в служіння там, ну, можливо, там навіть жінка мала щось вирішити питання по кухні і так далі. І він нас зустрічає, коли ми прийшли до нього вже після служіння, і плаче. Я так здивовано, а він каже: браття, коли служіння йшло, каже, прибіг один мій син додому, з дому молитви. І каже: тату, бери братіка, ідем в дім молитви, Христос прийшов. Браття і сестри, я наостанок хочу зауважити одну річ. Якщо наші діти, люди, які навколо нас живуть, всі, хто приходитиме в наші собрання, тут будуть переживати Ісуса Христа, церква буде будуватися, її не здолають пекельні ворота. Брати і сестри, якщо ми тут постараємося показати, які є ми, пройде якийсь час, що не буде. Історія життя людства на землі говорить про те, що найзнаменитніші, найздібніші, най-най-най-найвідоміші прояви людини в самій її великій доброті, вони з часом згасають, їх не стає. Церква Христова донині. Слава Господу! Браття і сестри, тайна. Чого не здолали репресії, чого не здолали ніякі труднощі, ніякі гоніння Церкви Христової. Христос у нас. Він був всередині, Він там, де його не можна було знищити, де його не можна було відняти, забрати. Він тут. Тому, браття і сестри, хай Бог благословить, щоб ми жили бажанням, мрією, щоб він був очевидний, очевидний в нашому житті. І ми цією одною думкою спільно разом, щоб ми не захищали свої інтереси, бо часом буває так, зачепили брата, сестру, дочку, щось сказали в церкві не так. Люди починають за пріоритет свої інтереси. Ні, брати і сестри, єдиним серцем, щоб виконати волю Божу. Про це молимося і просимо, щоб в цьому Господь благословив помісну церкву, братів, братську раду, служителів, браття. І з того узнають, що ми Божі діти, якщо ми будемо мати любов поміж собою і нічого не будемо робити заради якоїсь нашої слави, щоб нам якусь мати з того особисту вигоду, все в усьому Христос. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося Господу.